Одна з основних причин Д Т П – відсутність взаєморозуміння між учасниками дорожнього руху, незнання правил, відволікання за кермом або під час того, як людина переходить дорогу, емоційний фактор. Саме від цього залежить безпека життя людей. Прості жести, такі як використання показчиків повороту, надання переваги в русі, коли це необхідно, і утримання від агресивної поведінки, можуть допомогти підтримувати безперебійний рух транспорту та зменшити ймовірність конфліктів.
Пішоходи інколи перебігають дорогу там, де це ну, не потрібно, в не- в не- в невизначених місцях. І це ну, е, дуже погано чим, то тому що це стається особливо е, в темну пору, пору е, доби. І деякі пішоходи вішають собі світловідбиваючі маячки, так, в принципі, ну, можна було десь зрозуміти. Але ще деякі водії порушують правила дорожнього руху і перевищують швидкість, допустиму в місті. Це також дуже турбує.
Також часто виникають непорозуміння на дорозі між водіями автівок і двоколісного транспорту. Кожен з учасників має знати правила дорожнього руху і дотримуватися їх, нагадують поліцейські.
В місті є велосмуги, по яким рухаються, е, мають рухатися наші веловодії. Також водії, звертайте на це увагу. Ми не паркуємо, не ставимо там машини. Це смуги відведені для велосипедистів. До цих учасників дорожнього руху також ми звертаємось, аби вони повторили всі необхідні правила дорожнього руху, не забували про те, що дорога потребує максимальної уважності. І закликаємо всім бути взаємовічливими не тільки сьогодні, а й завжди, особливо на дорозі.
Смаколик в обмін на знання П Д Р. Патрульні поліцейські поспілкувалися з учасниками дорожнього руху та вкотре нагадали жителям Одеси про те, наскільки важливо бути ввічливим та розуміти один одного на дорозі.
Ви правила дорожнього руху добре знаєте?
Да.
А скажіть мені, будь ласка, на які сигнали світлофора забороняється проїжджати перехрестя та регульовані пішохідні переходи?
На красный, конечно.
А ще на який?
На желтый.
Правильно. Е, в зв'язку з тим, що ви добре знаєте правила дорожнього руху, у нас для вас є маленьке привітання. Світлофор з цукерками. Будьте обережні, гарної вам дороги. До побачення.
Спасибо.
Перевірку на знання правил дорожнього руху пройшли навіть наймолодші жителі міста. За свої правильні відповіді маленькі учасники дорожнього руху також отримали солодкі подарунки.
Настя, сьогодні таке в світі відзначається свято, як взаємовічливість на дорозі. Даруємо тобі такий сувенір, світлофор, будеш вивчати і повторювати правила дорожнього руху, і повториш з батьками усі знаки, усі кольори світлофору. Да? На, тримай, давай п'ять.
Будеш водієм колись? А що так не впевнено? Усі будуть, коли виростуть. Тримай, це тобі на пам'ять світлофор з цукерками, чи правила дорожнього руху, і переходь дорогу лише на дозволених місцях, добре? Все, давай.
І хоча за календарем вже весна, але погода ще й сьогодні досить нестабільна. Майже щодня йде дощ, на місто опускається туман, тому учасникам дорожнього руху розслаблятися зарано і необхідно завжди бути уважним.
На вулиці ще достатньо сіро, ввечері темно, тому е, потрібно мати на собі світло від е, світлоповертаючі елементи, аби всі водії могли завчасно зреагувати на пішоходів і зупинитися. Також е, м, закликаємо учасників дорожнього руху заздалегідь готуватися, е, дивитися, слідкувати за погодою, адже і тумани у нас часто останніми днями, також зниж- е, знижувати швидкість руху, дотримувати дистанцій, особливо бути уважними на поворотах, завчасно вмикати е, показники руху е, при поворотах.
Загалом на дорогах Одеси і області патрульні поліцейські фіксують близько тридцяти Д Т П на добу. Основними причинами аварійних ситуацій є перевищення швидкості водіями автотранспорту, недотримання правил маневрування та проїзду перехресть, а також перехід дороги пішоходами в невстановлених для цього місцях.